Кожна людина створена з призначенням. І якщо людина не реалізовує своє призначення, вона не буде задоволена ні фінансами, ні матеріальними речами, тому що покликання – це те, що живе в кожному із нас. Кожен із нас, він хоче бути потрібним, він хоче бути реалізованим. І якщо те призначення, яке є в нас, воно невідоме, зловживання неминучі. Тобто, якщо людина не задається питанням, хто я, куди я йду, для чого я, Боже, що ти передбачив для мене, то, звичайно, таке життя, воно буде йти нереалізовано або на шкоду. Чому багато жінок підтримують своїх чоловіків у злочинах? От вам відповідь на це питання. У жінки є оцей механізм адаптації, вона хоче бути значимою для чоловіка, чоловік займається нечистотою, і жінка каже, я з тобою, я буду з тобою. Вона його прикриває, вона йому допомагає. Дуже часто вона програє, але разом з тим залишається до кінця, бо вона не зрозуміла свого призначення. Вона не зрозуміла, що її покликання не в тому, щоб служити на зло, а в тому, щоб реалізуватися на добро.